Всім привіт! З вами клуб Хвостики і Бруно шукає сім'ю. Тільки погляньте на цього неймовірного красунчика, зеленоокого, такого шоколадного окрасу. Ця малеча а, знайдена була в норі на трасі здоров'я в місті Одеса. І а, коли мамку відлов забрав на стерилізацію, небайдужі люди не змогли залишити цих малих саменьких в холодну погоду у цій норці. Тому малеча зараз на перетримці, уже оброблений Бруно. Сьогодні в нього буде перша вакцинація на момент зйомок. Він неймовірний красунчик, це просто скарб. Погляньте, який він гарний. А виросте він середнього розміру, приблизно кілограмів п'ятнадцять, так що буде таким крупненьким. А він дуже дружній, дуже гарний, дуже милий, дуже скромний, як всі цуценятка, тому що він зовсім ще маленький, йому приблизно два-два з половиною місяці всього лише. А тому хто мріяв про такого красунчика, шоколадного окрасу з зеленими очками, а що був вашим справжнім другом ексклюзивної краси, обирайте цього красунчика в сім'ю. Так, скажи, забирайте мене, я готовий любити вас. Або робіть репости, тому що саме репости допомагають знайти таким маленьким хвостатим друзям родини. Тому, будь ласка, не пожалійте репосту собі в будь-яку соцмережу або заберіть Бруно в сім'ю.